Всім здравствуйте. Продаємо дуплекс на Вишенці, вулиця Джерельна. На цей вид можна довго дивитися, але ж треба показати вам весь будинок, тому знімаємо далі. Так, ми знаходимося зараз на третьому, можна сказати, поверсі, мансардному. Він буде ще утеплений, це зараз в чорновому варіанті. Панорамний вид я показав, а далі спускаємось на другий поверх, щоб я не гепнувся, я на паузу поставлю. Спустився я благополучно. <laughs> Тепер першу кімнату показуємо, першу спальню, вихід на задній двір. Далі йдемо. Тут по спалаху навіть гардеробна може бути, але так як поруч ванна кімната, ви можете собі окремо вивести сюди якийсь санвузол, якщо за потреби. Тут тільки буде ванна з душем. Вікно на балкончик. Верніше, віконечко на балконище. Далі йдемо ще одна кімната. Така батьківська ця кімната з панорамним видом, де тут буде підвіконня. У нас центральні комунікації будуть. Вид на вишеньку, сам балкон, не маленький. Це передня ділянка цього будинку. І йдемо далі. У нас тут одна кімната, третя зачинена. Ну, може, я постараюся просунути телефон ось так. І майже все побачили. Думаю. Спускаємося на перший поверх. Далі у нас зала велика з кухнею, студією. Панорамний вид на задній двір. Тут під комору, під сходами. Тут зроблено під гостьовий санвузол. Повноцінно може бути ще душ на першому поверсі. І ще одна кімната, четверта. Тут у нас є в продажу чистовий дуплекс, там три кімнати і гараж, тут чотири кімнати без гаражу. Тобто, відповідно, якщо вам треба з гаражом, ви собі вибираєте. Але коли вже дуже треба, і вже нема що вибирати, то можна і тут ще гараж переробити. Все за бажанням.
Він познайомився з одним чоловіком, який вже займався цим.
І сама прихожа.
Якось вони так знайшли один одного, пішли в партнерство.
Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.